Мігель де Сервантес Сааведра, премудрий гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі. Якби всі тії брались, котрі кохаються, сказав Дон Кіхот, то було б поламане батьківське право вибору і присуду, коли і з ким дітей своїх слушне дружити. Якби зважити на дівочий розум, то інша обрала б собі отецького наймита, а інша першого ліпшого хорошуна, що в око їй упаде, будь він неприторенний гультяй і паливода. Кохання бо і прихильність легко осліплюють розумові очі наші, конче потрібні для вибору стану, а при одруженні можливість помилки надто велика. Треба неабиякої обачності і особливої ласки Божої, аби тут на вірну стежку впасти. Хто вибирається в довгу подорож, розглядається, перш ніж рушити, за якимось надійним і приємним сопутником. Чому ж би мав інакше той чинити, хто на всю жизненну дорогу аж до останньої смертяної зупинки товариша собі вибирає, щоб усюди його супроводив і в ліжку, і за столом, як то буває між чоловіком і жінкою. Законна бо дружина то не товар, що купивши, можна й назад вернути, і перемінити, і обміняти, то вже довічна нерозлука. Узяв собі ту сув'язь на шию, то вже правдивий Гордіїв узол, що годі його розплутати, поки смерть косою не розрубає. Багато дечого далося б іще про сю матерію сказати, та зносить мене охота почути от пана ліценціата ще деякі подробиці Басільєвої історії.